Саша ще з школи був доброю людиною. Завжди захищав дівчат, особливо мене, пам'ятаю. Він завжди боровся за справедливість. Він хороша була людина. Я не вірю. Сторіс кинув в Інстаграм. Я так на нього подивилася, думаю, Саша, коли це все закінчиться? А через день знала, що його вже нема.
Дитина дуже добра, дуже, така сім'я добра в них, дуже добра. Я не можу, люди, я не можу. Останній раз, як він приїхав в відпуск, то він моєму внукові сказав, що я міцний, я їх всіх поборю.
Ще молимось за упокій душі спочилого раба Твого, новопреставленого убієнного воїна Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Сашка знав з дитинства маленьким ще. Дуже прекрасна людина, молодий. Фактично, що ж він побачив в своєму житті? Пішов добровольцем. З квітня місяця пішов. Це наші куми. Їхній син загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. 27 років загинув.